Емілія, ми зараз з тобою спробуємо пограти в гру.
М? В яку?
Я буду починати речення, а ти його спробуєш закінчити.
Добре.
Готова?
Так.
Поїхали. Перше. Я ніколи не...
Врала. Врала.
Мгм. Добре. Я б хотіла бути як...
Сонечко.
Як сонечко. Я б хотіла, щоб мама і тато...
Каждый, каждый день мені покупали іграшки.
Так, ем, я б хотіла, щоб ніколи не було...
Війни.
Угу. Добре. Моє улюблене слово. Яке слово тобі подобається?
Я вас люблю.
<laughs> Ти нас любиш, і ми тебе любимо. Але якесь одне слово є в тебе улюблене?
Еля.
Еля, <laughs> добре.
І Білка.
Ага. Моє улюблене відчуття.
Коли мені дуже много покупають іграшок.
Я люблю, коли
Зі мною граються,
я знаю як.
гратись і як робити уроки.
Мама,
Мене любить, люблять. Мама мене любить.
тато.
Мене любить.
<laughs> Добре. Ось і закінчились питання. Будемо продовжувати ще.
Так.
Підписуйтесь на нас, нам буде дуже приємно.
Підпишіть коментарі.
Так, пишіть коментарі.
Гарні.
Гарні. <laughs> Все.